Не страшно. Йо, хелоу, привіт, привіт, мене звати Боб, і ти знаходишся на каналі Просто Боб. І сьогодні ми будемо продовжувати грати в Cry of Fear, Cry of Fear, хотів сказати. Ха-ха, конечно, в Layers, Layers of Fear. Дякую всім за подобайки та коментарі під минулим відеороликом. Он там його залишу, обов'язково переглянь, якщо ти не в темі. А що, ми погнали проходити далі, тому бери щось смачненьке, смачного тобі і приємного перегляду. Зупинилися ми на Фламінго. В минулій серії ми знайшли шматочок шкіри. Ну і йдемо шукати інші частини <laughs> тіла, з яких ми будемо малювати, мабуть, ще якихось фламінго. Незрозумілі сни. Глава у нас, та я так розумію, так називається. Ну окей. Сходу вриваємося в жахіття. Я, до речі, придивився, непоганий там, до речі, і звук був, і чутно, і мене непогано, і, коротше, і все чітко, бомба, пушка, гонка. Ага. А назад уже, да? Ага. Вже я і в житті ліфти не под... мені ці міжповерхові дротоходи мені не подобаються, а тут ще й середньовіччя якесь. Так, а... А куди нам? Давай сюди. Це наверх. Ага. Це наверх, це середній етаж і нижній етаж, я так розумію. Давай зверху почнемо. Просто знизу, можливо, ще якось можливо буде втікти кудись. А от знизу, точніше, знизу можливо втікти кудись ще там якісь підвали і тому подібне, то зверху ні. Зверху вже стрибати з вікна, якби. Ага. Станція Славутич. Вихід на праву платформу. А, це він ходить так. Я думав, це, типу, у нього серце починає калатати. Так, тут замкнено. Ага. Тут теж. Свічки можна підпалити? Не можна. А що це за П Т почалось? А, нам просто треба... А, погоді. А тут замкнено. Бля, <laughs> реально. Коси дивом. Це портрет, ну не портрет, а картина. А нам... Ну окей. Та блять. І що, і що? Ключ.
То бачиш, як кажуть, що бусоли приносять дітей, а от оці штуки забирають. Бо ж погано себе вести, заберуть. Так, записка. Шановний пане, я розумію, що ви засмучені і співчуваю вам і вашій дружині, але я повинен категорично заявити, що не бажаю надалі отримати від вас цього, <clears throat> з цього приводу листи. Пересадка шкіри – процедура неймовірно важка і неминуче пов'язана з ризиком невдачі. Заявляючи подібне, я запевняю вас, що я і мої колеги з, з Святої Анни, це каплиці якось, мабуть, Святої Анни е, доклали всіх зусиль, щоб гарантувати позитивний результат для вашої дружини. Особисто я вважаю, що ми зробили все можливе, якщо брати до уваги ступінь пошкодження тканин. Ви, звісно, маєте право на власну думку, і я розумію ваше розчарування. Чого я не розумію, це як у виправленні цієї ситуації можуть допомогти ваші гнівні листи, які ви надсилаєте мені і моїм колегам. Як я вже казав, я уявляю, який стрес вам довелося пережити е, в недавні часи, і тому е, не буду висувати проти вас звинувачення, якщо ви утримаєтесь від будь-якого подальшого листування. Я прямо вам заявляю, що не дозволю подальших загроз по відношенню до мого персоналу, сім'ї або до мене самого. Якщо захочете вдатися до допомоги психолога, мій асистент дасть вам адреси кількох фахівців, які допоможуть вам пережити цей важкий час. З повагою та найкращими побажаннями вам і вашій дружині. Вільям Хрін. А, <laughs> Хрін. Х. Грін. Доктор медичних наук. Е, тобто наша дружина згоріла чи... Ні, от такі картини, от, ну, блін, щось, щось в них є таке. Я як людина, яка полюбляє малювати, то якби то, ну, це треба шарити. В цьому щось є. Так, ну виходимо? Виходить. О, а тут все змінилось. Хтось грає на піаніні. Ага, сподіваюсь, нам авторство не прилетить за то все.
Why did you stop? That tune was perfect.
Чому ти зупинилися? Така чудова мелодія.
Honey, please, just a little longer.
Кохана, прошу, ще трохи, лише домалюю ось цю частину.
At least until I finish painting this one part. Oh, don't make me beg.
Ну, не змушу мене благати. А, вон воно що. То він ще був, в принципі, доволі адекватним, але щось на нього вплинуло. Можливо, якраз таки відхід його дружини. Так, ну тут ось ще є. Двері замкнені. Ага, от і ліфт. А, ключ використали. Окей. Є щось цікаве? Нема. Замикаємо. А тут?
Що за звуки? Сподіваюсь, мені не потрібно буде ховатися. Так, ну це шафа з речами. Ну, окей, окей. А, а тут? Що за двері? Це наверх. А ці куди? А ці замкнені. Ну окей, тоді наверх. От мені подобаються, до речі, такі ігри, які вони лінійні прям. Тобто тобі не треба гадати, куди йти. Тут і так все зрозуміло, в принципі. Щось горить. А можливо, наш будинок уже давним-давно згорів? Чесно, от, їй богу, я б наче... Ну, я дивився колись проходження цієї гри дуже-дуже давно, ще, мабуть, коли вона вийшла, шістнадцятий рік, здається, чи п'ятнадцятий. Але сюжету я взагалі щось не пам'ятаю. Ну, основу, якби я пам'ятаю, а що до чого тут... А можна, типа, на к'ю і виглядувати? Не страшно. Мені здається, десь колись як в вікні якийсь скрімер, як нам бабахне, і ми понасираємо тут кучі. Хе-хе. Так, ну тут нічого якби немає. Окей, йдемо далі. Ну, ідеальне вікно для скрімера. Ні? Окей. Ага. Так, я так розумію, тут ми не пройдемо, да? Ти не пройдеш. Що написано? Make up your mind. Зважуйся. сто два дев'ятсот. сто два, сто два кіло. Ух. Машина для убийства. Да, для добра. Блін. Не люблю я полиці, які відчиняєш, а там нічого нема. Записка? Не записка. Тут, тут відчинено? А, погоді. Я хочу перевірити, що тут. Пацюк. Ага. Ну, окей. <clears throat> Нам тільки сюди і можливо вийти, якби. Олень, здоров! Знов ти. Тільки в іншій кімнаті. А, тьотенька. Ой, блін, я хочу ще, до речі, на канал якось, якщо буде можливість, пройти, як же називалось? Palm New Drive, там, де оці штуки, вони крутять головами. Я теж дивився доволі давно проходження і сам хотів пограти. Там маємо змогу в подальшому, можливо, навіть пограти разом. Але там купа дверей, але схожий такий сетінг. Тут немає нічого, ніякої записки, нічого такого. Ну все, йдемо далі тоді, чо. Так. Йоп! Що коїться?
Це щось упало, чи це підлога? А. А. Ага. Олень збожеволів. Чо? А, от і олень. Що це було? триста чотирнадцять? триста чотирнадцять. Ну, окей. <clears throat> триста чотирнадцять це куди? А що воно якісь перемішані ці всі картини? Ага. Ага, там хтось є, але там замкнено. Я цьому, в принципі, <laughs> радий. Окей. триста чотирнадцять. Що це може бути таке? триста... Так, що зі світлом? Ага, поплив. Поплив, поплив, поплив. Тобі видно хоч щось тут? триста чотирнадцять. Давай ще набавлю, погоді. Графіка. Отак. Окей. Так тобі буде видніше трішки, да? Да. триста чотирнадцять. Ага, тут нема нічого. Ось цю другу, да, давай. Оп. Так, мотузки якісь. А, ну і тут нічого немає. Ну йдемо далі. О, тут посвітліше. Злодій. А, злодій? Я тут злодій прочитав. Так, ну добре. А... Глобус. Прикольно, дивіться, прямо по ньому можна довго, довготу, широту оцю всю. Круто. Так, а де Європа? Нортік. Океан. Ага, так. А, вона там вище, походу. Це, я так розумію, Африка? Ні, погоді, Атлантичний, це, а, це Латинська Америка, погоді, ось тут Європа повинна бути. Ось це Африка. Ахара. А це...
Індійський океан, погоді. Ну, Індійський океан. Оце, значить, да, це значить Африка. І десь отам, десь отам ми. Україна. У-у. Тільки от не видно. Стрибати я не можу, щоб... Ну ладно. Так, погнали далі. Опа, що це за, за Аліса Задзеркалля? <clears throat> Це незворотньо. Ой-ой. Незворотньо, незворотньо. Дике. Я і не хочу туди йти. Сірнички. Я сюди піду, мені течу. Ой-ой, мило. Впало. Собака. А, картина. Вони ще з звуковими спецефектами. Оце так жорстко. Так, шкатулки. Є щось тут? Те, що може нам знадобитися. Good boy. <clears throat> Містер Піклз. Good boy. Та-та-та-та-та-та-та-та, містер Піклз. Good boy. <laughs> Хто не дивився містер Піклз? Хто дивився, дайте знати в коментарях. Зачетний мульт. Так. Ну, йдемо далі. Так, крісло. Що пише? Ти цього хотів? А хуй знає. Дуже дивне якесь таке крісло. Ага. О, пісюлька. Нову картину колись великого художника угу, висміяли в галереях. Те, що ми сьогодні побачили, хоч не має абсолютно ніякої цінності в художньому плані, можливо, буде цікаво вивчити психологам. Такі різкі слова ми почули не від кого іншого, а від е- Джейсона Х'юса. Знаменитий критик одним з перших оцінював роботи. Його похвала, похвала сприяла його приголомшливому успіху. Коли його запитали, чи заслужила картина такої глибокої критики, особливо в світлі недавніх трагічних подій, Х'юз відповів: «Наша робота – критикувати мистецтво, а не заслужувати, а не засуджувати художника. Ця людина недавно пройшла через багато що, і це, мабуть, на ньому позначилося. І все ж, якщо ми промовчимо і при... прикинемося, що можемо, хоч і з натяжкою прийняти подібну роботу, це послужить погану службу самому художнику». Решта критиків були трохи терпіміші, тому як... Тому як і... Ага, і все. Він засрав, коротше, наш малюнок настінний, блін. А ми...
Чо? Чо? <laughs> Ну, кріповенько, але я не встиг просто злякатися, бо треба було раніше обернутися. Так, знову розвилки. Сюди двері. А що? Пливем, пливем, пацани. Ну тут замкнено, та й, в принципі, добре. А тут? І тут. Ну і окей. Менше дверей. Мене тепер кожна картина тут лякає, блядь. Особливо тітки з вусами. Чи з вусами. І тут замкнено, да? Ну, здорово. Е? Чого? Йо, це було... Не вистачало тільки, щоб хтось побіг на нас чи поповз. Е. Це телега якась. Це не страшно було. Та й тут. Тут світло є. Так, погоді, а ми щось в подібному чомусь, е, подібному приміщенні кімнаті ми вже були. Що? Що таке? Я не зрозумію, звідки боятись, куди, точніше боятись. А, це у нас запульнули цю штуку. Та вона не така крепка, що ти розказуєш. А нас все ще плющить, до речі. Може, це із-за того у нас і ці галюніки є? Так, дід, ти теж попливеш, да? А за ним щось є, до речі. Чуєш? А посунься. За ним щось є. А? Оп, тихо, стоять. А, є що почитати? Нема. Так, ну давай сюди. Тут зачинено, окей. Окей, йдемо до... А, відчинили. Є хто де? О, ну, дякую. Та харе бить посуду. Не. Так, е- кімната, ключ. Що такое? А, е. Запали. Там хтось ходить.
шосте квітня. Вранці знайшла його склад порожніх пляшок. Мені недобре. Та не стукай там. Я... Я знаю, що йому нелегко, але хай йому біс, він повинен все прекрасно розуміти, коли вдома маленька дитина. Це просто верх безвідповідальності. Така зачинено. А. Ага, можливо, тут щось є. Що це? Книжка. О. Подружжя якесь. Окей. А, ми забрали. Ага, тепер випустили. О, тут якийсь монстр був якийсь розфарбований. <laughs> Ой-ой. А. А коли йде взаємодія з якимось предметом, воно мишку щось тут викидує, і оце, оце таке коїться. Я не знаю, що, з чим це пов'язано. Що це таке? Це типа зола від... <coughs> Розкрийте свою внутрішню красу з новинкою Glamour Fusion Max. Розпрощайтеся з висипом, прищами і іншими неприємними дефектами шкіри. Новинка від Glamour Fusion Max додасть вам свіжий і здоровий вигляд. Думайте про це не як про спробу приховати недоліки, а але як про розкриття своєї внутрішньої краси. Це що це ще за парфум від чуми, блядь? Fusion, блядь. Ага, нема нічого. І... Ну ладно. Так, ну ми... Відчиняється? Відчиняється. Є щось тут цікаве? Та ті. Немає. Там теж, да? Хто це будував оце так? Так, ну окей, це якась спальня. Я бачу платівку, я вставляю платівку. Погоді, не крути. Можливо, ще щось знайдемо, щось. Во. Нога. Крадії протезів. Зажерливі тварюки, я не дозволю собі новий. Чому саме ногу?
Досягнення якесь. Я знаю. А тут ми не відображаємося. Це. Немає тут нічого більше. Ну це якась спальня, я так розумію, наша, мабуть. Во, диви, ні, а це так, мабуть, потрібно все-таки, чуєш? Ну, по лору гри, типу, чи. Ну, заводь шарманку, давай, погнали. Опа, поплив діда. А, так, сподіваюсь, не прилетить авторство. І що, а... І куди? Воно що, все з парафіну зроблено тут? О, пляшка, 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 пляшка. Пляшка, пляшка.
I needed a jar and a plastic tubing.
Мені знадобиться банка і пластикова трубка, трубка.
I siphoned gas before.
Я відкачав повітря, я знав, як це робити.
I knew how it was done. I stuck the tube in a vein and sucked on it till blood filled my mouth.
Я вставив трубку у вену і став висмоктувати повітря до тих пір, доки щось в рот там не попало.
Then put the tube in the jar and it just kept coming.
Потім я помістив трубку в банку, і кров полилася в неї.
A taste of copper haunted me the entire night.
Всю ніч відчував, відчував у роті присмак міді. Чому я не подумав про шприц?
Why didn't I think of a syringe?
Действительно. Так. Шкарабанка є з кров'ю. Тепер нам потрібно знов потрапити до нашої студії, я так розумію. Добрий вечір, студія. Е? Що? Може, ще раз надо крутануть? А може надо назад крутануть? Що логічно, в принципі. Давай крутанем назад і назад. А я... Можу, можу, можу. І ще... І все, по ідеї, повинно стати на місце, да? Та я не можу, мені не дає. Крути назад, крути назад, алло. Во. А... Просто коли я кручу назад, ну, то есть тут треба мишкою тако робити, типу, кругові повор... по повороти движення, бля. А він не, не хотить. А, ні, погоди, значить, що-то... Значить, щось тут не то, погоди. А. А куда? Та що ти? Там щось... Шептун якийсь живе, а як мені туди потрапити? А дв... ну ці двері не від... Та закрить. А що, до речі, шафи не... А, ні, поплавились, ладно. Я не, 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 не розумію, куди мені. Можливо, тут щось є десь, щось.
Зеркало. Ні, ну по-любому з цією штукою треба щось. А, о, реверс. Все. Там перемикач був. Та-та-та-та-та. Все. Мороженое поклали в морозилку, пельмені тепер не злипнуться. Пойдет. Валим звідси нахрен. О! Все, малюємо далі. А, не, погоди, записка. Ненавиджу навіть зараз втраченим одиноким, ти ще заслужив могила для тебе закінчити її. Зрозуміло, коротше, це і письмо нам теж треба закінчити. А ну давай. Що на цей раз буде? Ну, це схоже на якогось скорпіона, до речі. Ось жало. Клешні от його. Ну, або це якась печера, на яку зверху хтось наригав. <laughs> Якось так. Так, і, ага, от тепер у нас відкрила ще одна глава. Да, це ми вже читали. Ну, круто, круто, круто. Що у нас по хронометражу? двадцять шість хвилин, а що так мало? Ну, я знаю. двадцять шість хвилин. Нормально, я думаю. Я думаю, нормально. Що, на цьому цю главу ми завершимо. Тому обов'язково став вподобайку та пиши коментар, що ти думаєш стосовно цього всього. Дякую тобі, що ти сьогодні пограв зі мною. І зустрінемося з тобою вже у наступних відосах. Файного тобі дня чи вечора. Па-па!